Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Козерога на тиждень з 30 грудня по 5 січня. Козероги, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю позитивних емоцій у 25-му році. Нехай 24-й забере весь негатив, а 25-й принесе лише позитивні моменти. Вітаю вас також з вашими днями народженнями, хто святкує. Хай цей рік принесе вам дуже хороші, ще раз повторюся, моменти, відмінне здоров'я і тільки позитивний настрій. Давайте будемо дивитися, що вам принесе цей тиждень для козерогів. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення. І дві візьмемо додаткових: небажана стратегія і бажана стратегія для козерога. І так, початок тижня, семірка пентаклів, середина правосуддя і завершення четвірка кубків. Так, небажана стратегія, п'ятірка пентаклів і бажана стратегія, десятка кубків. Початок тижня в козерогів семірка пентаклів, ви очікуєте на якийсь результат, ви обдумуєте, чи виклались ви на повну, чи не виклались, а чи заплатять вам ті гроші, чи не заплатять, а чи багато ви працювали ви для того, чи не багато. Тобто ця карта нам говорить про фінансове надходження. Воно, звичайно, буде не швидко, воно буде не сильно і великим, але ви його отримуєте. На початку тижня ви будете отак, якісь у вас будуть сумніви, якісь, можливо, засмучення даже, що, наприклад, довго до вас не приходять фінанси, довго не приходить той результат, якого ви хотіли, но він у вас буде, но чуть пізніше. Середина тижня карта правосуддя нам говорить про те, що, можливо, ви будете займатися якимись паперовими справами, будете вирішувати якісь справи по суду. Ще нам карта говорить про те, що нам бажано бути справедливим, справедливим до людей, справедливим взагалі в своїх поступках, не ображати, не звертати увагу на людей, навіть якщо по відношенню до вас хтось несправедливо поступає. Карта правосуддя говорить про те, що Всесвіт все бачить, він все знає, і все він розставить по своїм місцям. В кінці тижня в нас четвірка кубків говорить про те, що козероги або гарно відсвяткують Новий рік, або гарно відсвяткують своє день народження. І на кінець тижня вже буде отаке, знаєте, переїдання, перепивання, можливо. Тобто після трійки кубків, коли люди гарно гуляють, святкують, Переходячи в четвірку кубків, вже відчувають, що вони вже не можуть. Знаєте, от переїв, перепив, стомився, перетанцював, і вже от на кінець тижня є от така стомленість. Небажана стратегія для козерогів — п'ятірка пентаклів. Небажана вам стратегія засмучуватись з приводу ваших коштів. Тобто кошти будуть, но не так швидко, знову ж повторюся, як ви того хочете. Но я бачу, якщо випадає небажана стратегія п'ятірка пентаклів, ви все ж таки будете засмучуватись. Можливо, ви потратите десь якісь кошти, можливо, якісь втрати будуть фінансові, які вас не сильно задовільнять, і буде отака грустінка у вас. Но цього робити не варто, тому що не варто, <laughs> тому що ніколи не варто засмучуватись через втрату грошей. Гроші — це всього лиш навсього енергія, яка до нас приходить для того, щоб ми втілювали в життя от свої ідеї. Бажана стратегія — десятка кубків. Насолодіться своєю сім'єю, насолодіться позитивними емоціями, які вам приносить ваша сім'я. Зустріньтеся з друзями, посидьте, відпочиньте, поспілкуйтесь на якісь теми. Навіть якщо ви посидите на роботі зі своїми колегами, отак спокійно поспілкуєтесь, згадаєте от дійсно якісь позитивні моменти в вашому житті, і це вам принесе радість. І так, козироги, бажаю вам позитивного тижня. Проведіть його дійсно от з насолодою, хай ваші дні народження вас порадують, хай вас нічого не засмучує. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!